Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Служіть Господові зі страхом і радійте з трепетом, каже нам Святе Письмо. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, проект інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. Сьогодні у нашому випуску ми розповімо про такі події у житті православної Одеси. 3 червня у Константино-Єленинському Ізмаїльському монастирі молитовно вшанували пам'ять рівноапостольного царя Костянтина і матері його цариці Єлени. В Одеській єпархії пройшла виставка дитячих робіт «Краса Божого світу». Найкращі малюнки всі одесити змогли побачити у День захисту дітей біля Спасо-Преображенського кафедрального собору. При Свято-Різдво-Богородичному храмі надали відремонтоване приміщення для бригади екстреної медичної допомоги, яка тепер чергуватиме в безпосередній близькості від мешканців Лузанівки. 1 червня напередодні неділі 5-ї після Пасхи про самаряниню архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії, очолив всенічне бдіння у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. На Великій вечірні було звершено літію з освяченням хліба, вина, пшениці й єлею. На полі єлеї після Євангелія архієпископ Діодор звершив помазання віруючих освяченим єлеєм. У п'яту неділю після Пасхи церква згадує про зустріч і бесіду Спасителя з самарянкою. Христос попросив у самарянки води. Він пояснив, що якби жінка знала, хто просить у неї пити, то навпаки сама попросила б його вгамувати її духовну спрагу. Христос описав самарянці всю радість і щастя від дотику до води живої. Так образно називається благодать Святого Духа. Хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Зрозумівши, що перед нею довгоочікуваний Спаситель, Месія, жінка поспішила до міста, щоб розповісти всім радісну звістку. Бесіда Христа з самарянкою стала першою проповіддю Нового Заповіту перед обличчям неюдейського світу. І в ній полягла надія і віра в те, що світ прийме Христа.
3 червня, коли церква святкує пам'ять рівноапостольного царя Костянтина Великого і матері його святої цариці Єлени, у Свято-Костянтино-Єленинському Ізмаїльському чоловічому монастирі відзначили престольне свято. Богослужіння очолив намісник обителі, вікарій Одеської єпархії, архієпископ Болградський Сергій у співслужінні духовенства Ізмаїльського, Болградського і Ренійського благочинь. Кожному з нас треба навчитися у Костянтина Великого виконувати своє служіння, яке поставлено Богом у даний момент. Життя святого рівноапостольного Константина Великого містить такий епізод. У ніч перед вирішальною битвою Костянтин побачив сон, у якому голос йому сказав, що треба на щитах та шоломах його легіонерів накреслити хрест. Було сказано: «Сим переможеш». Вранці Костянтин віддає такий наказ і перемагає. Ця перемога змінила не лише долю його імперії, а й усієї європейської цивілізації. У 313 році імператор Костянтин Великий видав знаменитий Міланський едикт про віротерпімість, яким оголосив амністію християнам, що до того зазнавали жорстоких гонінь. Святий рівноапостольний Костянтин сміливо порвав з язичництвом. Він став на боці християнства та християн у такий час, коли число християн у порівнянні з язичниками становило меншість. З братським візитом в Україну 1 червня прибув блаженніший Тихон, архієпископ Вашингтонський, митрополит всієї Америки та Канади. Предстоятель Православної церкви в Америці приїхав, аби вклонитися святиням української землі і молитовно підтримати блаженнішого митрополита Онуфрія, вірних Української православної церкви та весь український народ. Візит митрополита Тихона розпочався з Чернівців. Наступного дня блаженніший митрополит Тихон і блаженніший митрополит Онуфрій звершили урочисту божественну літургію у Вознесенському чоловічому монастирі в Банченах з нагоди 30-річчя обителі. 3 червня предстоятель Православної церкви в Америці відвідав Успенську Почаївську лавру. Також до програми візиту ввійшло відвідання Святодухівського скита лаври і монастирів Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви. Ми привезли в Україну наші молитви і любов від усієї повноти церкви в Америці, зазначив митрополит Тихон під час перебування в Україні.
З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела на території Свято-Різдво-Богородичного храму в Лузанівці відкрито пункт базування бригади екстреної медичної допомоги. Бригада обслуговує частину Миколаївської дороги, де часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди, а також мікрорайон Лузанівку. Одеська єпархія Української православної церкви надала приміщення і за підтримки наших благодійників було проведено ремонт приміщень, зроблено все для комфортного перебування бригади медиків в цьому районі.
И хотим вас отблагодарить за то, что вы внесли такой огромный вклад вообще в систему экстренной медицинской помощи. И мы очень надеемся, что каждый житель, который живет здесь, на территории данного микрорайона, будет эту помощь получать своевременно, а наша машина на все критические экстренные вызова будет выезжать согласно нормативам.
На Соборній площі біля Спасо-Преображенського собору Одеси до Дня захисту прав і здоров'я дітей відбулася виставка дитячої творчості «Краса Божого світу». Одеситам було представлено малюнки вихованців недільних шкіл міста Одеси. На думку організаторів, особливо постаралися учні недільних шкіл Спасо-Преображенського собору, храму на честь Олексія, людини Божої, храму рівноапостольної Марії Магдалини та храму святих Жон Мироносиць.
Несмотря на все беды, которые сейчас мы переживаем, дети любят жизнь, любят природу, любят церковь, Бога. И свои чувства они выражают в рисунке. И сегодня, по благословению митрополита Одесского и Измаильского Агафангела, была организована выставка силами воскресных школ города Одессы. В нем приняли участие учащиеся воскресных школ, которые представили свои удивительные рисунки, наполненные радостью, жизнью и надеждой. Мы очень рады, что, несмотря на все, наши дети продолжают любить этот мир. Надеемся, что эти рисунки вдохновят взрослых людей не унывать, жить дальше и радоваться жизни. Желаем организаторам и тем, кто принял участие, помощи Божией и новых творческих успехов.
2 червня при Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси провели дитяче свято до Всесвітнього дня захисту дітей. Душа дитини дуже важлива і, на жаль, зараз багато дітей переймаються негативом війни. Організатори свята постаралися зробити все, щоб діти не відчували пригніченості, щоб радість не полишала їхніх сердець. Понад 50 хлопчиків та дівчаток різного віку взяли участь у вікторинах і конкурсах на свіжому повітрі, разом із кліриками собору виконали духовні піснеспіви і народні пісні. Найкращі учасники отримали нагороди, а всі разом – частування від благодійників.
Хай квіти щаслива моя Україна, найкраща бесіда, любима земля.
Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Спасибо за такой небольшой праздник День защиты детей. Мне очень понравилось участвовать в конкурсах. Спасибо. Христос воскрес! Спасибо, то, что батюшки сегодня собрали всех детей наших православных и сделали нам такой прекрасный, классный квесты, подарки, пиццу принесли, сладкую вату бесплатно сделали.
Хочу выразить большую благодарность всем организаторам данного мероприятия для детей, что в нынешнее время очень так не хватает радости в нашей жизни, а благодаря вот таким батюшкам, слава Богу, что они у нас есть. Большое спасибо.
У нашому житті часто трапляється так, що від несправедливості цього світу душа переповнюється емоціями, все всередині вирує і просить відновлення земної справедливості. І в пориві таких почуттів ми нерідко втрачаємо внутрішній спокій, який Господь дає нам. Втрачаємо ту благодать, яку ми знаходимо в церкві. Та й любов до ближніх у такі моменти гасне. Святитель Іоанн Златоуст нагадує нам: утримуватися від слів, образливих для ближнього, так само приємно Богові, як славословити Його без пристанку. Тому що найголовніше, що є в цьому світі, це любов. За приклад терпіння і любові святі отці ставлять нам пророків і мучеників, які терпіли від цього світу багато несправедливості. Тільки тоді можна жити спокійно на землі, коли є терпіння. Без терпіння справжнє життя буде не життям, а мукою.
Словами в цьому переконатись важко, краще випробувати. Коли горе якесь обтяжує, або люди ображають, або хвороба виснажує, і взагалі якась неприємність турбує, варто взяти терпіння та молитву. Терпіння – ліки від усіх занепокоєнь. Вміти терпіти, отже, вміти спокійно жити. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете, говорить Спаситель. Але важливо приєднувати до цієї справи молитву, адже саме Господь може змінити навіть найважчу ситуацію, показати вихід навіть із найбезвихіднішого становища. Тому так важливо разом із терпінням гріти в серці молитву і намагатися зберігати мир у своїй душі. Сьогодні наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква шанує у неділю 9 червня неділя про сліпого, у вівторок 11 червня пам'ять святителя Луки Війно-Ясенецького і пам'ять ікони Божої Матері Споручниця грішних. У середу 12 червня віддання свята Пасхи, у четвер 13 червня Велике 12 свято Вознесіння Господнього. У п'ятницю 14 червня пам'ять праведного Іоанна Кронштадтського, також пам'ять преподобного Агапіта Печерського. У суботу 15 червня пам'ять великомученика Іоанна Нового Сачавського. У неділю 16 червня пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. Ми побачимося з вами за тиждень, коли вийде наступний випуск телевізійного єпархіального огляду. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, духовної радості по милосердю Воскреслого Господа. Христос Воскрес!